Росіяни продовжують тероризувати мирне населення на Донеччині. Напередодні вороже залізяччя забрало життя трьох людей. Окупаційні війська не зраджують своєї цинічної тактики випалювати міста. Артилерією та авіацією вони знищували Сєвєродонецьк і Рубіжне. Та ж сама ситуація була і в Бахмуті. Коли ворог не мав суттєвих успіхів на полі бою, він переключався на цивільний люд. Нині під цілодобовими ударами Авдіївка і її околиці. Супротивник не полишає спроб оточити місто, під прицілом і єдина дорога в Авдіївку. Але місцеве населення і досі там залишається. Більше в сюжеті Олега Корнієнка.
Бачите, от в цьому ж зруйнованому будинку ще живе одна людина. І там ти бачив, скільки собак.
В цьому будинку живе людина?
Ну ти ж бачив, скільки там собак. Ну, то це означає, що там хтось їх годує.
Багатоповерхівки без вікон, дверей, а десь зовсім без під'їздів. Це майже центр Авдіївки. Тут чи не кожна багатоповерхівка опалена або зруйнована авіабомбами.
Тут же ж от ціла вулиця, дивися, там, там, тут кого мурали. І наскільки я знаю, ну були не всі, звичайно, були там особливо місцеві, які були проти, і там щось. Зараз це все одно, а вже всі дивляться з таким, знаєш, ностальгією на ці мурали, тому що вони дійсно стали такою візитною карточкою.
З ностальгією. Та щодня разом із багатоповерхівками зникає і ціла вулиця муралів. Якийсь росіяни цинічно прицільно б'ють, а якесь пано випадково потрапило під удар. Та разом з муралами зникає і ціле місто. Але попри постійні авіа і артилерійські удари, понад 1500 жителів не поспішають залишати Авдіївку.
А там выезжайте, там тоже стреляют.
Ну, там же ж стріляють не так інтенсивно.
Ну,
І шансів вижити набагато більше.
тоже в подвале.
Ось так більшість, хто лишився у місті, майже цілодобово проводять у підвалі. Харчами та всім необхідним допомагає місцева влада. Заради цих людей у Авдіївці лишилося навіть кілька лікарів. Та за останній місяць атаки лише посилюються. І дедалі частіше ці підвали перетворюються для людей на могилу. Під звуки вибухів, ризикуючи власним життям, рятувальники розбирають завали у багатоповерхівці. Все доводиться робити вручну, бо важку техніку приганяти сюди вкрай небезпечно.
Це був авіаудар, було зруйнована дев'ятоповерхівка, в якій залишались люди. Ну, після чого ми виїхали на місто, глянули, було виявлено, що під завалом на третьому поверсі знаходиться жінка.
Кілька годин роботи і з-під завалів поліція з надзвичайниками дістають не одне, а одразу два тіла. Під час нічної атаки у цій багатоповерхівці загинуло подружжя пенсіонерів.
Сейчас я подниму его. Иди сюда, Андрюх.
Щоправда, за останній місяць активних боїв авдіївчани не жваво, але таки погоджуються на евакуацію. За цей час місто залишило до сотні людей. Та нині вивозити місцевих вкрай небезпечно. Єдина дорога, яка веде в Авдіївку, під цілодобовим обстрілом. Росіяни цілять не лише з артилерії, але й запускають дрони. Однак, попри загрози, поліцейські чи не щодня приїжджають і вмовляють містян на евакуацію.
Ага, туди.